Друзі, всім доброго дня! Після довготривалої перерви, пов'язаної з нашою волонтерською діяльністю, ті, хто за нами слідкують, ті про це знають. Ми активно займаємося цією справою, тому, на жаль, не завжди вистачає часу, щоб ділитися з вами нашими новинками, нашими свіжозагнаними машинами. Але такі є, робота ведеться. Паралельно ведеться волонтерська діяльність активна. От, ну, зараз випала така нагода, тому хочемо поділитися, презентувати вам таку машинку цікаву. Це Nissan Qashqai в версії кузова J10. Автомобіль 2012 року випуску, першої постановки на облік в 2013 році. Має, як бачимо, дизельний 2-літровий агрегат і коробку автомат шестиступеневу, звичайну i7, гідротрансформаторну, ніяких варіаторів, нічого такого, ні робот, ні варіатор. Ну і, звісно ж, це повний привід. Величезний плюс даної автівки. Також по підкапотному простору все оригінальне отаке, не кручене. До того ж, автомобіль сервісований по Nissan. Знову ж таки, це автомобіль швейцарський, як і всі наші автомобілі, виключно Швейцарія. Має отаку лінзовану оптику, протитуманні фари. А ми переходимо до екстер'єру нашого Nissan, щоб подивитися, чим вона цікава і чим вона укомплектована. Бачимо всі чотири електросклопідіймачі, акустична оригінальна система, датчики дощу, датчики світла наявні в даному екземплярі, електроскладання і підігрів зеркал, електрорегуляція висоти нахилу фар, тканьовий салон. До речі, що хочеться відмітити, дана автівка, вона ще не готовлена, її не хімчистили, не мили. От в такому стані оригінальному вона приїхала. Руль отакий оригінальний, не затертий. Стан салону, підлокітник. Також автомобіль обладнаний задньою камерою. Це додатковий плюс, бонус, як на мене. Кому цікаво, так працює задня камера і відповідь на питання, чи в неї щось видно, чи ні. В неї фактично видно всю задню перспективу, тому вона дійсно значно допомагає на перших стадіях ознайомлення з автомобілем і зменшує ризики потрапити в ДТП, когось затерти і щось зробити не дуже добре. Клімат-контроль, автоматична коробка перемикання швидкостей, повний привід, що підключається на муфті. Знову ж таки, центральний Замок. Як завжди, в підлокітнику Qashqai має AUX і USB вихід. І також величезний плюс, як на мене, цей підлокітник, він має здатність до регуляції. Тобто може рухатися вперед, назад, відповідно до керманича, який має ергономічні, скажімо так, особливості і нюанси. Ручник в такому стані. Карти. Машина не готовлена, ще раз підкреслюю. Стан задньої карти, задня арка, заднє сидіння. Як завжди, в задньому сидінні є підлокітник з двома підстаканниками, можливість варіації складання заднього ряду 2 до 3, 1 до 3 для збільшення багажного простору і можливості перевезення якихось габаритних речей. Плюсом автівки є те, що тут наявний оригінальний ізофікс, всі ремені, і додатково така верхня перетяжка ремінна. Стан багажнику, задня полка відкривна, закривна, ніші бокові. Ось такі, як на мене, Qashqai взагалі дуже така практична, цікава машина. Стан задньої карти, нічого не затерте. До речі, всі вікна в кругову оригінальні. Назаду, як я і казав, камера оригінальна стоїть. Задня права арка, карта. Сидіння з правого боку. Передня права карта. Стан сидіння. І от такий стан стелі, сонцезахисних додаткових цих фартухів відкривних. І величезний плюс для поціновувачів. Дзеркальце і зліва, і справа, все тут є наявно. І щодо екстер'єру. Однозначно хочеться відмітити такий дуже цікавий колір автомобіля. Це темний, майже чорний фіолет. Камера повністю не передає цей колір, на жаль. Але ж, повірте з моїх слів, він дуже такий ефектний, я б сказав. Надає автомобілю об'єму, надає автомобілю таких цікавих рис. Автомобіль на оригінальних литих 17 дисках, на такій, я б сказав, новій мішленівській резині всесезонній.
Гальмівна система обслугована, колодки тут нові стоять в кругову. Взагалі дуже така збережена автівка, в дуже такому гарному, перфектному стані. І більше того, вся в оригінальному кольорі. Тобто нічого ніде не підкрашувалося, вона вся по оригіналу. Винти не крутилися, нічого такого. Отже, друзі, кому сподобалася дана автівка, ставте лайки. Даний екземпляр вже проданий, але за потреби і при наявності часу ми можемо знайти для вас аналогічний екземпляр, пригнати його, розмитнити, допомогти в постановці на облік і зробити це максимально ефективно, максимально швидко, якісно. Ну і так, щоб автомобіль, який ви отримаєте, приносив вам виключно задоволення і якомога менше клопот з обслуговуванням і якихось інших нюансів. Тому, друзі, звертайтеся, ми, як завжди, раді, як завжди, чекаємо на ваші позитивні відгуки і замовлення. І до скорої зустрічі!